Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який ранок. Сонячний, гарний. А дивіться, скільки груш стигне скоро. Скоро, скоро. Зараз йшов. Абрикос нападало стільки, я підняв, скуштував. Ой Боже, які ж вони смачні. Так, сьогодні у нас вже 3 липня 2024 року, середа. Середина тижня, середина літа. Сьогодні знов написали тепліше, ніж учора на 2 градуси. 36 обіцяють. Буде спека, будемо смажитися, як на пекельні. Ладно, будемо сподіватися, що як пройшла ніч у Харкові. Та і вночі тепло. Ну, не так, як удень. Ну і вибухи такі далекі. Дякую Богу, не так, як ввечері бабахнуло. Що там ще? Ну, виходив, світло було. Дякую Богу. Бачите, вон вбирають, прибирають. Життя триває. Все. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Віримо в це, і так воно і буде. Все, до побачення, ми любі, пока.